Кожна людина завжди з любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, і минуло її дитинство.
То вогнище, маленька батьківщина кожної людини, де живуть мама, тато, бабусь, дідусь, сестри та брати.
Якщо скласти маленьку батьківщину кожного з нас, вийде наша велика держава Україна.
Коли Бог створював народи, то кожному наділяв землю. Наші ж предки кинулися пізніше, і землі їм уже не дісталося. То й пішли вони до Бога, а він у цей час молився. Люди не посміли до нього звернутися і стали чекати. Дізнавшись, чого прийшли до нього, він запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там же живуть німці, французи, іспанці, італійці. Тоді я вам дам ту землю, що залишив для раю. Там є все: річки, озера, моря, ліси, степи, гори. Але пам'ятайте, якщо берегтимете її, то вона буде ваша, а ні, то ворога. То пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть донині, а країну свою назвали Україною.
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Я Україна, голову мою оповив колючий терновий вінок, який дає мені біль та страждання. Плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові, непорозуміння й ненависті людської.
Невпинний час страждань людського болю відраховує нам і днини, і хвилини. Вінець терновий, оповивши волю, лежав і на чолі, і на серці України.
Культуру прадідами пещену віками ламав, калічив, кидав у багно, ту розплющив він колючими руками ту віру, що народжує добро.
Намірився і дух до руських прибрати, страх сіяти і душу засмутить. Хотів би братові направити на брата і мову батьківську занапастить.
Він міг би довго душі нам косити, принижувати і вбивати людину. Ні, досить цей вінець носити, ти долі іншої достойна, Україно.
Ти шляхом праведним святим йшла поволі, Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Тепер моя доля розквітне.
А для тебе, Україно, у нас є неоціненні дарунки, які уславлять тебе на цілий світ і стануть оберегом від усього лихого.
Ось тобі чарівний вінок із квітів та барвистих стрічок. Нехай він береже твою молодість і красу.
Ось тобі вишитий рушник, як оберіг від зла, від недолі, а на вишитому рушнику хліб, щоб завжди ви жили в багатстві та достатку.
А ще подарую вишиту сорочку, яку за давнім звичаєм мати вишивала доньці на щасливу долю. Носіть та милуйте цією дивною красою свій народ та всіх людей світу.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Я запитую себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираючись на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той Проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці.
Пам'ятаймо усі, що ми є український народ, і що мова є рідна, яка українською зветься. Ми не просто юрба, ми єдиний і мужній народ, що ніколи, ні перед ким не зігнеться.
Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчать. Спитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати?
Запитаємо про те, чи списати усе небуття, хто свідомість зумів наш взяток на Бога, що солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога.
Мова моя українська, батьківська, материнська, знайте її невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів прикликану, не з словників насмикану, мов вона в мене із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистім воді смакована, болем очей продимлена, смутком багать продивлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута і аж до скону залишена в серці моїм.
Не можна ходити по рідній землі, не чаруючись виплеканою народом у віках рідної мови. Народу немає більшого скарбу, як його мова.
Мова – це крила пташки, які вона не почуває, але без них не може злетіти.
Наша мова завжди звучала, звучить та звучатиме у наших серцях, в материнських піснях.
Тож маємо зробити усе для того, щоб наша українська мова звучала в спілкуванні та українських піснях, які так люблять слухати, так як у нашій країні, так і в багатьох країнах світу, бо немає милозвучніших пісень, ніж українська пісня.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, світ коси заплітала і щастя вишивала рідні всі. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка
Я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Як і в багатьох інших державах світу, в мене є своя українська символіка: герб, гімн, прапор.
Гімн — це урочиста пісня, прийнята як символ державної національної єдиності. А як ви всі, напевно, знаєте, наш гімн — це пісня «Ще не вмерла України», яку більше століття тому написав поет Павло Чубинський і композитор Михайло Вербицький.
Як птах золотий в переливах на прапорі сяє, горить. Це знак наш, це фабрики й ниви, це символ, що будемо жить.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишало. Тож станьмо, браття, в цю урочу мить, всі разом перед прапором держави, степів, Таврійських і Карпатських гір, єднаймо колір синій та жовтавий, гей недругам всім наперекір, любуймось прапором вільної держави.
Живи ти міцній, українська держава, вмирало в битвах мільйонів борців, щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво, на радість народу віки майорів. Боролись ми довго за волю, за право, щоб нині твій час, Україна, настав. Живи ти міцній, наша юна держава, у дружному колі свобідних держав.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Єдина, єдина.
З небес святий прозоро синій упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
А зараз я назву вам кілька дат, пов'язаних із становленням держави. А ви, будь ласка, запам'ятайте їх на все життя. Отож, увага!
22 січня 1919 рік був проголошений акт воз'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнської Народної Республіки. 22 січня 1999 рік День Соборності України.
24 серпня 1991 року було проголошено акт про незалежність України.
6 грудня 1993 рік проголошено Днем Збройних сил України.
1 жовтня встановили Днем захисника України.
28 червня була прийнята Конституція України.
Прийшла, прийшла свята година, настав жадано довго час. Ура! Єдина Україна! Приходить свято і до нас.
Хай рідний прапор освящений назавжди в серці майорить. Запам'ятайте же, люд хрещений, і час, і день, і цю мить.
Єднайтесь, люди, батьківщина навік єдина є у нас. Любіть неньку Україну, так як любив її Тарас.
Нехай же мудрість не покине твоїх снів у боротьбі та твою вольність, Україно, навіки слава хай тобі.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Добрий янголе крилатий, із небес височини, ти нас, хлопців і дівчаток, все від злого борони.
При науці, при забаві, помагай нам кожний час, щоб були ми мудрі, жваві, щоб була потіха в нас.
Щоб любила нас родина, щоб ми вільно, без тривог будували Україну, щоб благословив нас Бог.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай нам, Боженько, долю, дай нам мирного світу, щастя дай, Боже, і процвітання на многі літа.
За неньку Вкраїну сьогодні молюся.
За мир в Україні ми молимось всі!